В номінації «Найкраще представлення свого навчального підрозділу» на дебюті першокурсника ДУІТ двадцять двадцять чотири перемогу отримала творча команда Київського інституту залізничного транспорту.
В номінації «Найоригінальніший виступ на дебюті першокурсника ДУІТ двадцять двадцять чотири» перемогу отримала творча команда Київського інституту водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
В номінації «Найкраще жанрове втілення виступу» на дебюті першокурсника дві тисячі двадцять чотири перемогу отримала команда факультету управління і технологій. Вітаю! А також вітаю всіх студентів Державного університету інфраструктури та технологій з Міжнародним днем студента. Успіхів вам у навчанні, творчих здобутків та натхнення, перемоги та мирного неба. Зі святом вас!